Ми маємо знайти логіку. Не панікуйте. Це квест.
Тут темно, це точно дитячий квест.
А він справжній? А мені чай нальють?
Тут загадка на час. Час це ключ.
А якщо ми не встигнемо, нас залишать тут назавжди.
Дай. Якщо зараз вісімнадцять нуль нуль, а Аліса пила чай у п'ятій, то хто вкрав мій день?
Так все, до побачення, мені таке не треба.
О, він такий гарненький. А можна я з ним селфі зроблю?
Це ж просто спецефекти. Ну що, ми впорались без підказок.
Ура, я дожила до кінця, дайте мені хтось чаю.
А де мій подарунок? Я думав, хоч печеньку дадуть.